Доброго дня! Мене звати Ольга Халадіонова, я директор з персоналу компанії United Kyiv Roosters. І сьогодні я хочу залишити відгук на співпрацю з Вадимом Шишовим. Він виконував нам підбір на посаду комерційного директора. Під час співпраці Вадим проявив себе як професіонал з високої букви, який дуже чуйно відноситься до потреб клієнта, який наполегливо йде до своєї мети, а саме до результату. Тобто ми спілкувалися, Вадим приймав участь у співбесідах для того, щоб зрозуміти саме вимоги, які ми висуваємо до кандидата. Окрім професійних навичок, ми прискіпливо дивилися особисті якості, і саме такий професійний особистий підхід і бажання задовольнити потреби клієнта привели до результату. Людина вже працює, фахівець працює в нас місяць, ми задоволені співпрацею і, відповідно, завдячуємо цією співпрацею Вадиму. Рекомендую для підбору і взаємодії. Звертайтеся до Вадима.